Далі про спортивне життя нашого міста. 9 вересня на центральному стадіоні Миколаєва до 234-ї річниці заснування міста відбувся футбольний турнір, у якому взяли участь вихованці футбольних шкіл півдня України. Про все, що відбувалось на відновленому турнірі під назвою «Кубок мера 2023», дивіться у нашому репортажі. У суботу, 9 вересня, на центральному міському стадіоні футбольним турніром дитячих команд розпочався святковий для Миколаєва день.
Сьогодні ми розпочали святкування Дня міста з традиційного футбольного матчу на Кубок мера серед дітей. Ми, на жаль, ця традиція перервалась, але сьогодні ми її відновили і сподіваюся, що наступний день міста ми будемо святкувати у мирному Миколаєві і зможемо ще збільшити кількість команд. Сьогодні до нас приїхали наші гості з сусідніх міст, не побоялися, за що їм дякуємо. Ну і, власне, цей матч присвячуємо сьогодні Збройним силам України, завдяки яким ми можемо сьогодні святкувати день народження міста у мирному Миколаєві.
Разом з Олександром Сєнкевичем у церемонії відкриття змагань прийняли участь перший заступник очільника Миколаївської ОВА Георгій Решетілов, заступник Миколаївського міського голови Анатолій Петров, начальниця управління спорту Ірина Бондаренко, перший заступник голови Асоціації футболу Миколаївської області Олександр Балакін, директор Центрального міського стадіону Володимир Косе. Управлінню у справах фізичної культури та спорту нашого міста, окрім миколаївських команд, вдалося долучити до змагань і гостей з міста Южний Одеської області. Представники дитячо-юнацької спортивної школи з футболу цього міста з першого матчу довели, що вони є фаворитами турніру. Приїхала делегація з Южного з доволі численною групою підтримки. До речі, щодо підтримки. Від початку повномасштабного вторгнення ця школа приймала до себе юних футболістів із інших міст України, які були змушені їхати в більш безпечні міста.
У нас дуже багато переселенців і з Херсону, і були з Миколаєва. Зараз у нас був Андрій Тишкович, він зараз грає за СДЮШОР, теж грав у нашому ДЮСШ. Багато дітей з Бахмуту у нас є, багато з Херсону. Хочу поблагодарити ЗСУ, наших хлопців, що ми маємо таку змогу тренувати дітей. І все заради дітей, все заради нашої країни.
Команди були поділені на дві групи. У першій грали южниці, Миколаївська комплексна дитячо-юнацька спортивна школа «Перемога», за діями якої особисто спостерігав директор цього закладу, легендарний миколаївський футболіст Сергій Жайворонок, і команда з ДЮСШОР Миколаїв-1. У другій групі дитячо-юнацька спортивна школа номер 5 змагалась з другою командою Миколаївського СДЮШОР з футболу та командою «Пересадівка Джуніор», для яких це був перший турнір в їх історії. Адже колектив у одноіменному селищі створили вже під час повномасштабного вторгнення в 2023 році. Своїми враженнями від дебюту поділився капітан цієї команди.
Сьогодні мені сподобалось, тому що ми грали. Це мій перший турнір за цю команду.
Це перший турнір нашої команди, то у мене хороші емоції.
Пересадівка Джуніор програла більш досвідченому колективу з ДЮСШОР Миколаїв 2 та у запеклій боротьбі підопічні Івана Куліна перемогли ДЮСШ номер 5. Зайняли у групі друге місце за регламентом. Це давало можливість грати у матчі за бронзу, у якому дебютанти поступилися ще одним представникам з ДЮСШОР Миколаїв, у яких в підсумку бронзові нагороди. Ну а у фіналі зійшлись команди з ДЮСШОР Миколаїв 2 та ДЮСШ міста Южне. Миколаївці перемогли, а сам матч був дуже запеклим, що підтвердили футбольні фахівці.
Южний показали дуже, дуже гарну, дуже кваліфіковану гру. Ми проти них, у нас вийшов справжній фінал. Тому певні висновки будуть робити тренери, тренерський склад. Для мене підсумки на лице. Треба тренуватись, треба досягати і йти вперед.
Далі церемонія нагородження. Відзнаки отримали кращий воротар, захисник, півзахисник, нападник і бомбардир. Ну а найкращим гравцем турніру визнали Тимофія Дем'яненка, який зазначив, що дуже скучив за такими турнірами і за такими здобутками.
Вже хочеться отримати ще більше таких, бо я вже рік не маю цю награду.
Проте, як говорить Тимофій, головне це не особисті нагороди, а те, що команда перемогла. Кубок мера 2023 залишається у Миколаєві, як і неймовірні враження усіх присутніх, і організаторів, і глядачів, і юних футболістів від повернення цих змагань, від можливості знову виходити на газон центрального стадіона нашого міста. Сергій Мельников, Ігор Невідомський. Новини на телеканалі «Март».